Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка любить роздивлятися ось таку одноклітинну живність під мікроскопом, Ємсенко Ольга. Еукаріоти – це організми, у клітинах яких є ядро. Слово «еу» перекладається як справжній, чесний, благородний, а каріо – це ядро. Тобто організми, в клітинах яких є справжнє ядро, називаються еукаріоти. А несправжнє ядро – це те, яке не вкрите оболонкою, як у бактерій. Тому бактерії, які ми вивчали раніше, звуться прокаріоти, доядерні організми. Спочатку на планеті були тільки бактерії, доядерні організми, а потім ці бактерії обзавелися ядром і стали ядерними еукаріотами. Ядро містить молекули Д Н К у вигляді хромосом. У бактерій теж є хромосома, але вона, як правило, одна і у вигляді кільця. У еукаріотів обов'язково є мітохондрії. Це органели, у яких виробляється енергія для всіх процесів життєдіяльності. Якщо еукаріоти здійснюють фотосинтез, то у них ще й можна знайти хлоропласти. Ось тут ви бачите ці зелені тільця. Взагалі-то в еукаріотів у цитоплазмі є багато різних органел, і ті органели, які ми з вами вивчали, ендоплазматична сітка, апарат Гольджі, лізосоми, це все характерно саме для еукаріотів. У бактерій з усіх органел є тільки рибосома. Еукаріоти можуть бути одноклітинними, ми тоді їх спостерігаємо під мікроскопом, але більшість еукаріотів є багатоклітинними. І якщо ми бачимо щось живе неозброєним оком, воно точно багатоклітинне. Одноклітинні еукаріоти мають тіло із одної клітини. Вважається, що всі багатоклітинні еукаріоти походять від одноклітинних. І тут є схема, яка показує два способи походження багатоклітинності. Ви бачите, як одна клітинка об'єдналася у колонію з іншими подібними, але у них з'явилися в центрі колонії маленькі клітинки із іншою будовою і, мабуть, що іншими функціями. І потім це все перетворилося на багатоклітинний організм. А інший варіант – величезна одноклітинна істота мала в собі дуже багато ядер, і потім кожне ядро відділило собі шматок простору, цитоплазма, різні там органели, і такий, так вийшов багатоклітинний організм. Деякі багатоклітинні еукаріоти знову стали одноклітинними. Наприклад, таке трапилося із різними видами дріжджів, і це не заважає їм бути дуже поширеними організмами.
За способом живлення еукаріоти діляться на дві великих групи – гетеротрофи і автотрофи. Гетеротрофи – це ті організми, які їдять готові поживні речовини – білки, жири, вуглеводи. Готові – це означає, що вони вже десь були в природі, а цей організм їх знайшов, добув якимось способом і поглинув у себе. Ви бачите, що поглинути їжу можна ось таким способом, вгнувши всередину свою поверхню своєї клітини, захопити їжу, тут вона зелена із джгутиками, потім, оточивши її мембраною травної вакуолі, перетравити її, а те, що не вдалося перетравити, можна якось із організму видалити. Ось такий спосіб живлення є гетеротрофним, тому що речовини вже були готові, і він називається тваринний спосіб живлення, коли клітина змінює свою форму, щоб заковтнути їжу. Інші гетеротрофи можуть тільки всмоктувати готову їжу, яка є навколо них. Але через те, що готова їжа часто складається із величезних молекул, вони не можуть бути всмоктаними, тому ці клітинки навіть виділяють навколо себе спеціальні травні соки, для того, щоб їжа навколо них трошки перетравилась, і тоді її можна всмоктати. Так роблять ті клітини, поверх мембрани яких знаходиться потужна тверда клітинна оболонка або клітинна стінка. В такому вигляді живитись тваринним способом не випадає, тому що клітинна стінка не може вгнутися і захопити їжу. Тоді доводиться тільки всмоктувати. Такий спосіб живлення є гетеротрофним, тому що всмоктуються готові поживні речовини, і він є грибним способом, так живляться гриби. І ще один варіант живлення – це автотрофність. Авто означає сам себе, а троф – живити, живлять самі себе. Ці організми самі собі створюють білки, жири і вуглеводи, їм не треба поглинати їх із довкілля, і створюють вони ці поживні речовини, як правило, за допомогою фотосинтезу. Такий спосіб живлення називається рослинний, сам себе прогодовує. Дуже багато одноклітинних організмів здатні годуватися грибним способом, крім свого звичайного. Тобто вони можуть живитися двома способами. Наприклад, Ось оцей організм називається евглена зелена. В дужках написано, що рослина, але це неправда. Вона не є рослиною. Це одноклітинний організм, здатний до фотосинтезу, тобто типовий автотроф. Він сам собі робить поживні речовини. Але вночі фотосинтез припиняється, тому що цей процес іде тільки на світлі. І їм доводиться поглинати із води, в якій вони плавають, поживні речовини уже грибним способом. Тобто крізь свою оболонку клітинну вони всмоктують невеличкі молекули. Або ось оці організми: зліва амеба, а справа інфузорія. Ці організми якраз можуть тваринним способом поглинати тверду їжу. Амеба для цього робить вгинання у своїй клітині, а інфузорія має спеціальну лійку. Ви бачите у верхній частині фотографії яскраво жовта пляма. Оце така лійка, яка називається клітинний рот, і тудою вона може заковтувати тверду їжу. Але коли навколо них будуть плавати невеличкі поживні молекули, то вони їх можуть всмоктати також і грибним способом. Оці організми живляться тваринним способом і грибним. Живуть одноклітинні еукаріоти скрізь, де є вода. Вони дуже залежні від води. Тому ми їх знаходимо в океанах, морях, у прісних водоймах. Подивіться, яка якісна дивовижна фотографія. Це діатомеї. У ґрунті ми їх знаходимо, звичайно, не в сухому, а в вологому. І також багато таких організмів можуть жити у інших організмах і живитися тілом свого хазяїна, приносити йому шкоду. Це паразити. Ось тут ви бачите паразити в крові, які викликають сонну хворобу у людей і в худоби. Це проблема Африки. Правда, трапляються такі організми, які також живуть у когось в тілі, але приносять тільки користь своєму хазяїнові. Так що можливі різні варіанти взаємодії. І через те, що ці одноклітинні еукаріоти – це мікроскопічно малі організми, то вони є поживою для тих організмів, які теж не дуже великі. От, наприклад, ви бачили риб'ячу ікру. Уявіть собі, яка личинка риби виходить із тої ікринки. Навіть як вона там вдвоє буде складена, то це все одно буде кілька міліметрів. І от через деякий час, коли личинка весь жовток вбере, в неї ротик появляється, і вона починає щось шукати собі їсти. І ось оце мікроскопічне чудо є поживою для мальків риб. Спочатку вони можуть їсти тільки таку малесеньку їжу. Через те, що одноклітинні еукаріоти можуть поглинати із водного розчину всякі молекули, то брудна вода з часом стає чистою, вони її очищають. А ще викопні істоти допомагають встановити вік гірських порід. Ви тут бачите будову земної кори у розрізі, і ви бачите, що вона складається із різних шарів гірських порід, які утворювалися в різні часи. Вважається, що те, що лежить на глибині, утворилось давніше, а те, що лежить на поверхні, утворилося недавно. І у цих гірських породах вчені знаходять відбитки скам'янілості організмів. Зараз вчені вже досить добре встановили, хто коли жив, і вони тепер можуть дуже точно сказати, скільки мільйонів років тому назад утворилася оця гірська порода. В тому числі тут допомагають відбитки одноклітинних еукаріотів. Деякі одноклітинні еукаріоти не на жарт лякають людей. Наприклад, ви бачите ось фотографія округлої істоти із жгутиками, всередині якої знаходяться червонясті пігменти. Буває, що складаються такі сприятливі умови для цих організмів, що вони масово розмножуються. І тоді люди ходять по кривавих калюжах або по червоному снігові, фотографують це і кажуть із переляканими очима: це недобрий знак, має трапитися щось лихе. Буває, ці організми розмножуються у морі, і тоді цілі припливи, хвилі червоні б'ються об берег і також лякають людей. А це мікроорганізми, які називаються динофлагеляти, які чогось бурхливо розмножилися. А от розмноження зелених організмів нікого не лякає, і вони спокійно собі живуть на стовбурах дерев, забарвлюючи їх у зелений колір, здійснюють там собі фотосинтез і нікому не заважають. Деякі організми можуть дивувати людей. Наприклад, у морі водяться мікроорганізми ночесвідки, і інколи вони збираються масово і світяться. Такі явища можна спостерігати в багатьох морях, у Чорному також, просто це не дуже часте явище. І як би наша школа не просувалася вперед із всякими технологіями, ми ще досі не відмовилися від писання крейдою на дошці. Під мікроскопом крейда це також одноклітинні еукаріоти, правда, вже не вони, а тільки порожні черепашки від них, тому що жили вони мільйони, десятки мільйонів років тому, і, звичайно, у гірських породах вони вже не збереглися, а їхні черепашки білого кольору, складені речовиною, яка зветься вапняк, кальцій карбонат, і ми надаємо їм продовгуватої форми і потім пишемо по дошці. Вивчайте біологію, тому що це цікаво.